Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, повертається Ліга Чемпіонів. Сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться завтра о 22:00 у Парижі на Парк де Пренс. Парі Сен-Жермен буде приймати у себе вдома каталонську Жирону. Дуже цікавий матч на нас з вами очікує. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про парижан, про каталонців. Ну а в кінці відео я поділюся своєю думкою стосовно даного двобою. Розпочнемо ми з парижан. Парижани за останні 5 поєдинків мають якісь неймовірні результати. Була нічия з РБ Лейпциг 10, відповідно, серпня, товариський матч. На чемпіонаті Франції Париж переміг Гавр 4-1, перемогли Монпельє 6-0, перемогли Ліль на виїзді 3-1. Та перемогли в останньому матчі перед матчем з Жироною на Парк де Пренс у Парижі Брест з рахунком 3-1. Парижані зараз займають першу позицію у чемпіонаті Франції, 12 балів з 12 можливих, різниця забитих та пропущених плюс 13. Париж з перших же турів захопив лідерство у французькому чемпіонаті. Загалом, мої любі друзі, парижани показують хороший футбол. Команда Луїса Енріке майже в кожному матчі домінує. Тобто Париж справді виглядає доволі таки потужно. Мої любі друзі, в останньому матчі проти Бреста, ну, Париж справді виглядав доволі таки сильно. Давайте поговоримо про Жирону тепер. Жирона дві поразки, одна нічия та дві перемоги в останніх п'яти поєдинків. Зіграли в нічю з Реалом Бетісом 1-1, доволі таки непоганий результат. Поступились мадридському Атлетико 0-3, але грала Жирона, на мою думку, непогано. А потім Жирона видає дуже хороші матчі з Осасуною та Севільєю. Осасуну вдається перемогти за рахунком 4-0. Абсолютно по ділу Жирона контролювала повністю перебіг подій в даному двобої. І вдалося перемогти на виїзді Севілью з рахунком 2-0. А ось в останньому матчі, після того команди, ну, були ж матчі збірних ж були, да? Ось двохтижнева пауза, Жирона поступається 1-4 Барселоні, поступається Жирона по ділу, у тому поєдинку каталонська Жирона, ну нічого, все-таки не змогла протиставити цій Барселоні. Барселона переграла Жирону за всіма статистичними показниками, ось дуже боляча поразка для Жирони. Але команда Мічела, навіть незважаючи на цю поразку, виглядає доволі таки потужно. Взагалі від Жирони можна очікувати будь-що. Зараз у Жирони 7 балів. Ну, нагадаю, що минулу кампанію каталонська Жирона завершила на третій позиції. Команда набрала рекордні 81 бал. Просто якась взагалі неймовірна статистика. Лише 7 поразок, 6 нічиїх та 25 перемог. В Жирони просто фантастика. Зараз у команди 7 балів.
Як і у Райо, як і у Алавеса. Ось у Вільяреала вже 11 балів. Ось тут вже на 4 очки Жирона відстає від зони Ліги Чемпіонів. Ось, але в будь-якому випадку, і, да, Жирона поки що йде на 8 позицій, не в зоні Єврокубків, але в будь-якому випадку команда Жирона, ми знаємо потенціал цієї команди, і це тільки перші тури, і я вважаю, що в Жирона є великий потенціал знову попасти до Єврокубків в наступній кампанії. Для Жирона це перший матч в історії і такий матч проти Парі Сен-Жермен, да ще й у Парижі, на стадіоні на Парк де Пренс. Дуже велике випробування для підопічних Мітчела. Ось, мені дуже сильно взагалі подобається ту, яку роботу взагалі робить Луїс Енріке та Мітчел, неймовірні тренери. Ось, і ПСЖ, і Жирона намагаються грати в доволі таки красивий футбол. Ось, команди грають красивий, домінувальний футбол з тотальним контролем м'яча. Ось, і за цим футболом і справді доволі таки цікаво спостерігати. А ось, у Парижа поки що все ідеально. І по грі, і по результатах. Ось Жирона дві поразки, але не слід забувати, те, що і Барселона, і Мадридське Атлетико виглядають доволі таки потужно. А з рівними командами, з такими як Севілья, Осасуна, Жирона повністю перегравала цих суперників. Плюс із Реал Бетісом була нічия 1-1. Ось, я вважаю, що ну, Жирона непогано розпочала. Да, тобто з 15 балів команда набирає лише 7, ну, трішки менше навіть половини, да? Ось, але в будь-якому випадку, ну, я вважаю, все одно старт непоганий, враховуючи взагалі тих суперників, з якими грала Жирона. Ось. Відрізками грала непогано, ось, із тією таки Барселоною по рахунку 0-2 супер шанс був забити там в кінці першого тайму, і забити тоді Жирону, і взагалі там Бог там його знає, да? Якби там все повернулось би. Жирона дуже сильна команда, і можна очікувати будь-що завгодно від даного двобою. До речі, мої любі друзі, нагадаю вам таблицю. Перші 8 команд виходять далі. Ну, відповідно, 9 по 24 місце, ну, це як 1/16 там буде. Битва за 1/8. Ось, тому кожен бал може тут взагалі стати вирішальним. Мої любі-любі друзі. Тому подивимось, як там воно буде, мої любі-любі друзі.
Давайте більш до думок переходити, чого все-таки я очікую даного двобою. Ну, Париж грає вдома перед цими вболівальниками. Думаю, що все-таки Париж буде більше володіти м'ячем, і ініціатива буде у Парижа більше. Жирона від стилю свого не буде відмовлятися. Думаю, що команда Мічела буде з м'ячем намагатись грати. І, можливо, від Жирона спробує першим номером пограти, хоча з тим Парижем, напевно, команда все-таки не буде так діяти, тому що Париж на контратаках дуже небезпечна команда. Скоріше за все, Жирона буде грати на контратаках. Париж буде більше володіти м'ячем та атакувати. Але я очікую голів. Я очікую голів. І ось думаю, що обидві команди заб'ють. Ось така моя думка на поєдинок, який відбудеться вже завтра. Но друга моя думка, другий мій такий прогноз, я думаю, що Париж не програє поєдинок. Тобто я думаю, що Париж, ну, не програє Жироні та Парк де Пренс. До речі, ну, я тут, в принципі, завжди можу казати, да? Нічию я не виключаю. Ось, Жирона, думаю, що за нічию може зачепитися. Ось, але думаю, що Париж все-таки як мінімум точно не програє. Тобто це може бути як нічия, так і мінімальна перемога Парижа. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють та французький ПСЖ як мінімум не програє даний поєдинок. До речі, мої любі друзі, що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Тобто я думаю, що тут або нічия буде. Ось моя думка ось така, або Париж мінімально переможе. Ось це тільки моя, мої любі друзі, думка. Ось не завжди мої думки, скажімо так, і справді збуваються. Ось, але я все-таки бачу поєдинок так, що голи будуть, але думаю, що Париж як мінімум точно не програє. Ось така моя думка на даний поєдинок. Що, мої любі друзі, думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Я вам тільки добра хочу побажати, бережіть себе, нехай всі ваші мрії здійсняться. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.